Добрий ранок, добрий ранок, мамусік. Вставай. Ти забула? Що ти забула вчора Мусічку з вулиці забрати?
Між іншим, сонечик, я не забула. Мусік відмовилась сама йти. Було пізно, темно, і вона не хотіла, навіть мене ховалася.
Ну, то ти і побач. Давай, вставай. Ми ж підемо і пошукаємо, а?
Взагалі-то зараз пів шостого. І неділя. Я ще хочу поспати, а вона хай погуляє, за мишками побігає.
Адже вона ж цілу ніч не спала. Вставай. Мамусік, ну, швиденько.
Ой, тож встала, встала вже, пішли. Пішли, пошукаємо твою Мусічку.
Давай, давай, швиденько, не мешкай там, пішли. Їй ж холодно, страшно.
Якби їй було страшно, вона б вже декілька ночей підряд не втікала від мене.
То тобі так здається, вона ще маленька, дурненька. От побач, вона нас шукає. Давай заглянемо, що там. Ти виглянь віконце, а я тебе тут почекаю, добре? Угу.
Ну, а прапор хто би підняв, я?
Ой, ну добре, давай піднімемо прапор. Якраз Мусічка прибіжить. І прапор у неділю, вважай, піднято. А на вулиці плюс чотирнадцять. Прохладненько для літа. Мусік, Мусік, ти де? Біжу, біжу, сонечек, біжу, біжу, мамочка, щось у мене забула. Мені тут так ой, ой, тільки звалилась, мені так холодно, тут лячно було. А ви мене забули, ви мене не любите, да? Та любим тебе, любим, менше треба оце бігати. Ой, Боже, яке страхоття. Та куди, сонечок, як ти така щось страшна? Це я, Мусічко, мокрувата тільки. Ой, м, Мусічка, така ж ти хороша в мене. Ти вернулася, де ж ти була? М? Де ти? Мене мамка не взяла. Тебе мамка брала, я чув, як вона накликала. Ну, мамочко, ну пробач мене, будь ласка. Ну.
Добре, добре, іди поїж. Зараз нагрієшся і будеш спати, так?
Ах, сонечок, ти мене пробачив? Ай, та що з тобою зробиш, Фендів? Звичайно, пробачив, я ж тебе люблю. Всім гарного дня. Пока всім, ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Їж же, їж, дуже смачно, мамусік наклала камінців. Та, смачнюська. Всім гарного дня, ваша Муся, цямки-бомки, пока. А я, пожалуй, посплю.